ж так переживати за студу, нічого не буде. Вона навіть згинає весь щочок, вона мнеться і нічого і немає. Її можна пальцями уставчеш, Нічого і немає, не царапається, вона нічого. Всього ну, тільки дає штангелем проткнув і тут починаєш нажимати. А тут вона лопається. А отут, де вона ціла, ти хоч що їй роби. Корпус гнеться. Корпус гнеться, ось, ось, я згинаю корпус і вона чуть-чуть просто з цей стягується. Я не знаю, що так переживати цю сіду, Вона не протикається просто так, якщо не лопнувши. Гострим, так, да, не вопрос. Гострим вона чотенька, раз і все. Я даже все беру оцей стороною, не гострою. Нічого там їй нема. Тось вона не лопається так, не продавлюється вона дуже крепка.